Ми зараз знаходимося на дуже такому цікавому, я б сказав би, веселому місці. Це дощова погода в New York. Саме тут можна знайти безліч цікавих осіб в різних куточках світу. Хоча це не є природним чинником, але таким Кім Чен Іном спосіб для них визначний. Ми будемо захоплюватися тими краєвидами, якими ми захоплюємося протягом довгого періоду часу. Саме тому, що скоро новий рік, а під час нового року люди починають ходити в спортзал, худнути до літа і жити новим життям. Проходячи повз Empire State Building, ми подумали, якою ще дурньою нам зайнятися. І ми вирішили з'їсти печерського пса. Показувати ми вам його не будемо, хоча доволі таки незвичний і смак у нього як удома. Проходячи повз цього краника, ми хотіли випити водички. Але охоронець, який нас зупинив, сказав, що це impossible. Я запитав why, він сказав:
Вийди отсюда, розбійник.
Протягом довгого періоду часу ми довго не виходили на контактний зв'язок, бо ми займаємося безконтактним боєм.
Правда?
Саме тому ми цей період часу не випускали ніяких відео з приводу місця проживання, в якому люди займаються незвичними та дивними речами. В цей період ми будемо проходити повз чоловіка, який продаватиме нам фруктові напої. Саме разом з ним ми візьмемо з собою енергетичну напію Red Bull, а також кебабчику нашого улюбленого. З ним ми будемо відчувати себе, наче немовлятко у штанях під час пологів. Про що можна поговорити з людьми, які проживають в даному місці, я уявлення не маю. Саме звідси під ногами дме. Цей чоловік нам сповіщає про те, що треба бути be quiet, бути тихесеньким, тому що ми знаходимося в самому тихесенькому куточку Всесвіту. Це Аляска. Нічого незвичного, ми просто зараз будемо їсти. Зйомки зйомками, а обід за розкладом. Саме на цьому місці ми будемо вживати їжу внутрішнім способом. Закінчивши ресурсоспоживання, нам відразу запропонували роботу, сказати зайнятися clean-up ом після себе. Я сказав, я що, схожий на когось clean-down? Тут так затишно, неначе в кімнаті. Я навіть відчуваю звуки пришвидшеного серцебиття свого завдяки Red Bull. Red Bull надає крила. Що ж, вже десята година вечора, і ми вже втомилися займатися незвичними та дивними речами, якими вже давно не займалися. У нас вже немає такого імунітету, як раніше, і приплив сил адреналічних. Зайнятися тут нічим абсолютно. А на цьому слові бувайте здорові, бувай!